Михайло Твердохліб готує основу для майбутньої окопної свічки. Вже нарізаний смужками картон поміщає до банки з-під кукурудзи. Каже, робить це не вперше.
Буквально за, за кілька днів після вторгнення е, почали їх виготовляти. І виготовляємо по сьогоднішній день. Баночка чи з-під зеленого горошку в основному, чи від із яких, якоїсь іншої консервації. І вона заповнюється е, скрученим картоном, е, всередину закладається гнотик.
Після того, як основа для окопної свічки готова, її треба залити парафіном або воском.
Подрібнюємо парафін, а потім будемо віск подрібнювати. А дівчата вже будуть далі розплавлювати його, заливати його. Я завжди готова допомагати всім, чим тільки можна, щоб скоріше нам була перемога, щоб хлопцям допомогти.
Свічки через волонтерів передадуть на фронт. З їх допомогою можна підігріти їжу, закип'ятити воду чи просто зігрітись. Жителі Олешинського старостату стали першими, хто у цьому сезоні відновив роботу з виготовлення окопних свічок у Хмельницькій громаді. До роботи залучили близько двох десятків селян. До акції закликають приєднуватись і решту сіл.
Ми не опускаємо руки, не втрачаємо віри, а ми робимо все для перемоги, тому що ніхто крім нас. Щонеділі ми маємо збиратися. Я не кажу щодня, бо це буде не. А щонеділі ми маємо збиратися, готувати і передавати, і відправляти на фронт.
Якщо немає змоги виготовляти свічки, можна допомогти матеріалами. Бляшанки з-під консервів, кукурудзи, горошку, картон та свічки можна приносити до будівель старостатів.
Дуже хочемо об'єднати городян, дуже хочемо об'єднати села громади в цьому такій гарній ініціативі, тому що розуміємо, наскільки є потреба, наскільки готові волонтерські центри співпрацювати і наскільки треба хлопцям, які сьогодні захищають нас у Збройних силах України, саме такий виріб, котрий буде їх зігрівати і котрий буде давати світло їм в окопах і у бліндажах.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.